Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба, і ми продовжуємо бесіду на тему волі Божої. Якщо ви раптом не бачили першої частини цієї бесіди, то палко заохочую переглянути. Поговоримо сьогодні про загальні критерія розпізнавання волі Божої і почну з такого найбільш логічного критерію, який можна виразити словами «кінцева мета диктує засоби». Якою є кінцева мета життя християнського? Якою є кінцева мета мого, твого життя? Відповідь дуже проста. Вічне життя в Богові. А вічне життя в тому, щоби вони пізнали тебе, єдиного істинного Бога, і тобою посланого Ісуса Христа. Читаємо в Євангелії від Йоанна, сімнадцятий розділ. Або в посланні до Ефесян апостол Павло пише: «Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що благословив нас із неба всяким духовним благословенством у Христі. Бо в ньому Він нас вибрав перед заснуванням світу, щоб ми були святі і бездоганні перед Ним у любові. Він призначив нас наперед для себе, на те, щоб ми стали Його синами через Ісуса Христа за рішенням своєї доброї волі, на хвалу слави своєї благодаті, якою Він обдарував нас у любім своїм Сині». Відповідно, дорогі мої, все, що провадить нас до життя вічного, до Божого Царства, до нашої кінцевої мети, є в межах волі Божої. І навпаки, те, що відвертає нас від цієї мети, не походить від Бога. Етимологія слова «гріх», хата або хамартія по-грецьки, хата по-єврейськи, або навіть слов'янське гріх, погрішка, то етимологія цього слова говорить про непопадання в ціль, не потрапити, власне, куди? Ну, до мети, схибити, схибити. Відповідно, гріх точно не є волею Божою. Коли хтось намагається пришити гріх до волі Божої або волю Божу пришити до своїх гріхів, то глибоко помиляється. Гріх є цілковито чимось протилежним до волі Божої. Пригляньмося до сотвореного світу. Все існує згідно своєї істоти. Кожний, кожне створіння, кожний предмет, плід праці людських рук має своє призначення. Стіл, щоби за ним споживати їжу, дзбан, щоби пити воду, книга, щоби читати. Для чого існує людина?
Щоби уподібнитися до Бога, щоби прославляти Бога, пізнати Бога, прославляти Бога і розділити з Ним вічність. Ця кінцева мета буде креслити і засоби, серед яких і міститься воля Божа. Уявімо собі, що ми зібралися в якусь подорож. Ну, до прикладу, уявімо, що ми хотіли би відпочити в Карпатах, покататися на лижах, спуститися з гір. Ну, то, відповідно, ця мета буде диктувати нам засоби. Ми купуємо лижний костюм, купуємо лижі, купуємо квиток. І, не, і треба встигнути також на потяг. Було би дивно, якщо би ми, наприклад, зібралися їздити на лижах, але замість лиж купили коня або е, якесь інше спорядження <laughs> і так далі. Тобто мета диктує засоби, які будуть, власне, реалізовувати цю мету, допомогти реалізувати цю мету. Згідно цього правила, в деяких питаннях взагалі не потрібно запитувати про волю Божу. Ну, до прикладу, не потрібно запитуватися, чи мені молитися, чи не молитися, чи читати Боже Слово, чи не читати Боже Слово, чи брати участь в житті церкви, чи не брати участь в житті церкви, чи приступати до сповіді, чи ні. Тобто є певні речі, які вже чітко-чітко визначені, чому вони сприяють осягненню нашої кінцевої мети. Думаю, що цей критерій є дуже чіткий, ясний, виразний. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть в коментарях. Наступний критерій – Слово Боже. Святий Дух надихнув авторів святих книг. І якщо той самий Дух надихає якусь особу в молитві, то той Дух не буде сам собі суперечити. Відповідно, якщо хтось отримує натхнення, не згідне з Божим Словом, не згідне з навчанням Святого Писання, не згідне з навчанням церкви, бо Святе Письмо передається в навчанні церкви, то це натхнення не є від Бога. Ось що говорить друге послання Петра Апостола один двадцять один. Послухаймо. І маємо ще сильніше пророче слово. Ви добре робите, вважаючи на нього, як на світильник, який світить у темнім місці, аж поки почне розвиднятися, і рання зоря зійде в серцях ваших. А насамперед знайте, що ніяке в письмі пророцтво не припускає особистого тлумачення, бо ніколи пророцтво не було проголошене з волі людини, лише ведені Святим Духом промовляли святі люди від Бога.
Слово Боже назване тут світильником, а саме світильник освітлює шлях. Завдяки світлу слова людина знає, куди рухатися, подібно як завдяки світлу знає, куди прямувати, щоб не спіткнутися. Інша річ, яку тут обов'язково потрібно взяти до уваги, і те, що наголошує апостол, а насамперед знайте, що ніяке в письмі пророцтво не припускає особистого тлумачення. Що це означає? Дорогі мої, парадокс полягає в тому, що саме різний підхід до інтерпретації одних і тих самих текстів поділив християн. Важливо розуміти таку дійсність, що коли ми читаємо Боже Слово, то завжди виникає питання, а що це слово означає? Ну і хто має дати відповідь? Як мені читати Боже Слово, щоб не помилитися, щоб не піти шляхом якимось, якихось суб'єктивних тлумачень, або вибірково розуміти фрагмент так, щоб він був на мою користь, або підтверджував те, що я сам бажаю. Тому межами читання Слова Божого є віра церкви. Бо той самий Дух, який надихнув авторів Святого Писання, той самий Дух надихає того, хто читає Боже Слово, той самий Дух надихає церкву, яка свою віру виражає в тому самому дусі. Відповідно, не є щось від Бога, якщо суперечить вірі церкві. Дуже просто. Дуже просто. Перший канон Святого Писання був один із перших таких канонів, був визначений в, під час синоду в Карфагені. Це такий був перший список, можна сказати, тих книг, які церква відкрила як натхненні. Відповідно, якщо Святий Дух відкрив церкві, що є справжнім Словом Божим. Чуєте? Святий Дух відкрив церкві, що є Божим Словом, а що не є Божим Словом. Відповідно, віра церкви є дуже важливими межами, щоб розпізнавати волю Божу. Він продовжує і надалі відкривати церкві істинне значення отого слова. Таку дію і акт передавання Слова Божого в спільноті церкви ми називаємо святою традицією. Дорогі мої, традиція – це не якісь там звичаї типу принести сіно на Різдво і під стіл сховати, або ще там якісь інші звичаї. Ні. Це передавання Божа Божого Слова з покоління в покоління, пояснюючи це слово, святкуючи це слово під час літургії.
Отже, навіть коли людина індивідуально читає Боже Слово, то все рівно вона читає Боже Слово у вірі церкви. Я запевняю вас, що чим більше ви будете досліджувати Святе Письмо, тим більш конкретно, вправно будете оцінювати, від кого походить те чи інше натхнення, думка, імпульс. Від мене самого, від Бога чи від лукавого. Чим більше будемо вивчати Боже Слово, в принципі, тим менше в нас буде виникати взагалі запитань, від кого <laughs> все це походить. Наприклад, одне із запитань дуже важливих, коли людина розпізнає волю Божу. Наприклад, юнак або молода дівчина запитує, питає раду, одружуватися мені з тим чи з тим? А він віруючий чи невіруючий? А що, хіба це має значення? Має. Апостол Павло, друге послання до Коринтян шість чотирнадцять написано: «Не впрягайтеся з невірними в чуже ярмо». Думаю, що хтось, хто читає це, досліджує, відразу розуміє, відразу знає. Коли ми питаємося Бога про речі, які чітко виражені в Святому Писанні, і ми питаємося, так якби провокуючи, може Бог дасть нам спеціальний дозвіл якийсь. Увага! Це є спокушування Бога. І, дорогі мої, в такому випадку ми можемо шепіт лукавого сприйняти за волю Божу. Будьмо уважні. Отже, другим загальним таким критерієм є Слово Боже, яке передається з покоління в покоління, поколіннями християн в церкві, і межами розуміння цього слова є віра церкви. Далі наступний критерій розпізнавання – розум. Розум. Багато християн інколи протиставляє розум серцю, наводить при цьому біблійні тексти, де потрібно діяти згідно серця. Ну і, в принципі, не раз мені доводилося чути, навіть від християнських служителів, які говорили так, що відклади свій розум на бік, найліпше десь на поличку його постав, так? Відчуй серцем, що тобі каже серце <laughs> і так далі. Ну, чесно кажучи, важко уявити більш помилковий підхід. По-перше, серце в Святому Писанні означає якраз розум. Серце в Біблії означає розум, центр інтелектуальної активності людини. Інколи може, наприклад, означати пам'ять. Тому неправильно протиставляти серце розуму. В практиці це протиставляння зводить часто до, зводиться до такого протиставляння, власне, розуму, якимось там таким емоціям, відчуттям, інтуїції. Ну, трохи, трохи пахне тут New Age. Бо в Біблії серце – розум, розум. Ну, до прикладу, Псалом сто тридцять дев'ять. «Вивідай мене, о Боже, і спізнай моє серце. Випробуй мене і спізнай мої задуми. І подивися, чи є в мені якась лиха дорога, і веди мене дорогою давньою». Зверніть увагу, пізнай серце, випробуй мене, спізнай задуми. Тут маємо паралелізм, тобто серце, задуми. Ось що означає серце. Маємо також інший текст, ну, до прикладу, про Діву Марію написано, що вона зберігала всі ці слова в своєму серці. Серці. Тобто в пам'яті, пам'ять. Зберігати слова в серці – це пам'ятати про них. І Діва Марія пам'ятала, роздумувала. Можемо тут навести ще один дуже важливий уривок, де ясно видно, що Діва Марія керувалася не емоціями, а, власне, розумом. Це Євангелія від Луки, перший розділ від вірша двадцять шостого, відомий текст про благовіщення. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галілеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф з Давидового дому, ім'я ж діви було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна Господь з тобою, благословена ти між жінками». Вона ж стривожилася цим словом і почала роздумувати в собі, що могло би значити те привітання. Зверніть увагу, Марія стривожилася цим словом. Стривожилася емоційна сфера. Емоційною реакцією Діви Марії була тривога. Але Діва Марія не керувалася тривогою, а почала роздумувати, що би то означало. Роздумувати, що означає це привітання, тобто керувалася розумом. Дуже часто люди пояснюють свої рішення і кажуть, ну але я ж відчуваю. Дуже добре. Але що думаєш з цього приводу? Дар тверезого мислення є Божим даром, про що апостол Павло пише до Тимотея. Бо Бог дав нам не духа страху, а духа сили, любові і поміркованості. Поміркованості. Щоб наш розум був таким безпечним критерієм розпізнавання, то він має бути оновленим. І тут наведу ще один текст апостола Павла. Послання до Римлян, дванадцятий розділ. Тож благаю вас, брати, на милість Божу, віддати тіла ваші як жертву живу, святу, приємну Богові, богослужбу від вас розумну. І не вподібнюйтеся до цього світу, але перемінюйтеся обновленням вашого розуму, щоб ви переконувалися, що то є воля Божа, що добре, що вгодне і що досконале.
Коли ми будемо мати відновлене мислення, дуже просто тоді, коли віддамо своє життя Богові, присвятимо наше, наше життя Ісусу Христу. Так, йдемо далі. Наступний критерій, так, ви вгадали, духовний наставник. Або, можемо так загально сказати трохи, церква, спільнота християн. Практика духовного керівництва є важливим шляхом формації християнина, про це говорять конкретні документи церкви, наприклад, наприклад, Christifideles Laici. І починаючи від ранньої церкви до наших днів, практика духовної ради, духовного керівництва, духовного супроводу приносила чудові плоди святості. Ясна річ, що першим духовним наставником був наш Господь Ісус Христос, який духовно супроводжував своїх учнів. Потім маємо епоху отців церкви, отців пустині. Такими центрами духовного керівництва були монастирі, пустельні і на сході, і на заході. Теж середньовіччя було багате на духовних керівників, на таких духовних світил, як святий Йоанн від Хреста або святий Петро з Алькантари. Теж про важливість духовного керівництва говорить святий Ігнатій з Лойолі, святий Альфонс Лігуорі і багато-багато-багато інших. Ну і, звісно, завдяки духовному керівництву багато-багато християн розвивалися і прямували до святості. Прямували до святості. Що я хочу сказати на цю тему, дорогі мої? Дуже важливо піддавати свої рішення, свої судження духовному керівникові. По-перше, це вчить смирення. Це вчить смирення. По-друге, це дозволяє не тільки війти в смирення, але також дозволяє побачити збоку ту чи іншу ситуацію. Ясна річ, духовний керівник має характеризуватися певними рисами. Ну, по-перше, мати такий дар, як діакрізіс тон пневматон, тобто розпізнавання духів. Має мати контакт з Божим Словом, читати Боже Слово. Свята Тереза Авільська говорила, що якщо б вона мала вибір між набожним духовним керівником і мудрим, ну то <laughs> вибрала би мудрого. Вибрала би мудрого. Тому передусім має керуватися, має характеризуватися, власне, ось цим даром розпізнавання, але не тільки, також таким даром, як співчуття, милосердя по відношенню до тієї чи іншої людини. Ну і цю істину ми теж знаходимо в Божому Слові. Ну, до прикладу, послання до євреїв каже так, тринадцятий розділ. Пам'ятайте про наставників ваших, які звіщали вам Боже Слово. Розумієте, про кого треба пам'ятати? <laughs> Про тих, які звіщали Боже Слово. Як, як не звіщали, ну то у... І дивлячись уважно на кінець їхнього життя, зверніть увагу на кінець. Початок, середина, кінець, на кінець життя. Щоби, що це означає? Що цей наставник дійшов до кінця, тримається, твердо тримається, так? Е, наслідуйте їхню віру. Теж в Старому Завіті ми читаємо такі тексти, наприклад, мене дуже завжди торкав фрагмент пророка Малахії, написано так: «Бо уста священника мають берегти науку, і з уст його люди очікують повчання, бо він ангел Господа сил». Ось так. Отже, розпізнавання, співчуття, компасіо, так, а той, скажімо, підлеглий, той, хто користається з духовного керівництва, то має теж характеризуватися двома такими м, харизмами. Передусім, послух, а друге – щирість. Щирість, говорити правду. Дорогі мої, доходимо до кінця. Ще, може, один е, такий загальний критерій розпізнавання – це обставини, факти. Е, Другий Ватиканський собор говорить, щоб ми вміли розчитувати знаки часу. Пам'ятаєте, що Бог промовляє не тільки словом, записаним в Святому Писанні, але також слово «давар» єврейське, якому відповідає грецьке «рема», означає факт, подія конкретна. Ну і Бог промовляє подіями, і дуже добре, власне, вміти прочитати ці події. Пам'ятаєте цей уривок, ці слова Ісуса Христа? Написано, чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих. Так Ісус відповідає на спокусу. І, власне, тут кожним словом, там є слово це рема, тобто теж кожною подією, кожним фактом, який виходить від Бога. Дуже важливим, власне, є прийняття фактів власної історії, але також тих фактів, які мене спотикають на щодень. Є певні обставини, наприклад, непереборні, які є Не входять в мої компетенції, не, не під силі мені, не під, ну, не, не, не під силу мені це все зробити. Ну, може, то не є воля Божа. Не є волею Божою, щоб я, наприклад, стрибав десять метрів у висоту або піднімав тону. Ну ні, я не здатний, тобто Бог не вимагає від мене чогось, що виходить поза межі моїх людських можливостей. Ну, може, такий свого власного життя. Одного разу мене запросили до Сполучених Штатів Америки на реколекції. В принципі, в Слові Божому не заборонено їхати в Сполучені, <laughs> в Сполучені Штати. Проголошувати Слово Боже точно треба. Розумом я теж думав, що о, добре, треба було би поїхати. Е, далі духовний наставник мені сказав: їдь. Але в посольстві Сполучених Штатів Америки мені сказали: на жаль, ми не можемо вам дати американський віза. Факти. Бог промовив до мене таким фактом. Значить, не є волею Божою, щоб я їхав. Значить, Бог допустив ось до такого, до такої ситуації. Пам'ятаєте історію з Валаамом, книга Чисел, двадцять другий розділ. Валаам, якого найняв один цар, щоб він проклинав Ізраїля. Ну і Валаам їде проклинати Ізраїля, а тут ослиця гальмує, тормозить, <laughs> вже врешті починає говорити до нього. Тобто Бог посилає ряд фактів, які мають дати зрозуміти Валааму, що слухай, ти сунеш проти волі Божої. Або апостол Павло їде в Дамаск переслідувати християн, вже все готове, листи, вірчі грамоти, осліплений світлом падає раптом. Бог втручається конкретними фактами. Апостол є сліпий, Савло осліп. І три дні в темряві, не знає, що робити. Тобто Бог промовляє конкретними фактами, які, власне, добре вміти прочитати і сказати: а, Боже, дякую. Дякую, Боже, зрозумів. Добре, дорогі мої, бо вже трохи задовго я говорю. Думаю, що цю тему ми будемо продовжувати. Поділіться, що вам не зрозуміло, або що би ви хотіли більш розвинути. Будемо намагатися це зробити. Дякую, до зустрічі.